Новинка двадцять шостого сезону шоу Hot Ones.
Я ж не знала, що в мірі соусів теж існує блат. Тобто соус ще не вийшов, його їдять тільки е, Бенні Бланко з Селеною Гомес. А, дівчатки, ми вже тут в Дніпрі кушаємо. Боже, як воно так смачно пахне.
Новинка від мого улюбленого бренду Karma Sauce – це лайтовий зелений соус, який назвою натякає на те, що соус буде помірного опіку. Навіть, до речі, на етикетці написано, що соус має гостроту на рівні восьми тисяч сковілей. На шоу він заявлений як соус з гостротою п'ять тисяч шістсот. Це гострота на рівні свіжого халапеньо. По складу соус дуже цікавий, в попередньому відео ми його обговорили і зараз будемо вже безпосередньо дегустувати. Ми зараз спробуємо його на аромат. По опису він має бути надзвичайно свіжим. По смаку, я думаю, що він буде кисловатий. І, як на мене, це буде ідеальним додатком до страв азійської кухні. До речі, по аромату він прям дуже інтенсивний, дуже сильний. Букет спецій шикарний просто. Є е, кисловатий запах е, ну, через лайм, через чилі, такі концентрації, класна консистенція. Е, в принципі, соуси карми завжди підкорюють саме тим, наскільки вони пропрацьовані, збалансовані. І зараз перевіримо, як воно буде тут.
Дуже смачно пахне. Він не пахне агресивно, наче все буде добре.
Це дуже свіжо. До речі, хороший опік. Він, до речі, сильніший, ніж я очікував. Прям запалює рецептори, куди потрапляє соус. Прям дуже-дуже відчувається. До речі, досить сильний післясмак чеснику. Навіть щось солодкувате є. Я думаю, що це якраз кокосова вода, кокосовий цукор додають оцю якусь таку не карамельну складову, але солодкуватий післясмак.
Це вони стартують з нього? Він одразу опікає. Він дуже смачний, це не той, не той соус, що одразу починає пекти, і ви нічого більше не відчуваєте.
Це ідеальний соус до м'яса. Ним можна поливати курку. Я думав, що він буде схожий більше на наш мехікано верде, який більше підходить до сирів, до салатів, такого, щоб додати свіжість. Цей соус про свіжість, але він через оцю солодкуватість буде ідеально додаватись до м'ясних страв. Це пад-тай, це будь-який рис з морепродуктами, курочка в кисло-солодкому, можна її просто зробити абсолютно по-новому, додавши ще до м'яса, яке карамелізується, ще оцей соус, він дасть свіжий смак і плюс класну кислотність оцю, і опік, який він не прям легкий, але все ж таки на стартовому рівні, але він сильніший, ніж ви можете очікувати від соусу, де ви читаєте, що всього вісім тисяч сковілей. Пробуємо вдруге, бо ну прям смачно. Його хочеться ще і ще. От пройшов, пройшов час якийсь, у роті все ще тепло, воно обгортає тепер, слина починає виділятись. Мало. Другий захід, смак стає ще концентрованішим.
Прям багато-багато лайму. От, можливо, якщо вдруге куштувати його на фоні вже того, що рецептори активізувались, може бути навіть більше, забагато лайму, прям дуже багато лайму. Підсумок можу сказати, що цей соус можна використовувати до будь-яких м'ясних страв. Особливо він буде пасувати до страв азійської кухні та мексиканської кухні. Він дасть оцю свіжість, приємний опік, комфортний. В стравах він буде м'якіший, ніж куштувати його в чистому вигляді. І це викличе просто оцей нереальний поток слини, апетиту, ви захочете їсти більше, будете смакувати і кайфувати. А, так само його можна використовувати до салатів і навіть банально до ранкової яєчні, от якій ви захочете дати свіжості, підрізати туди томатів, додати сиру, полити все це цим соусом, воно заграє просто новим якимось таким а, смаком для вас, хоч це і буде звична страва. Тож, смакуйте гостро, їжте смачне, замовляйте на сайті Hot Sauce in U A.